На Покровському напрямку наші захисники відбили п'ятдесят два ворожі штурмові дії в районах населених пунктів Калинове, Суха Балка, Єлизаветівка, а також інших. Про це детальніше будемо говорити із нашим наступним гостем. До нас приєднується Микола Коваль, пресофіцер чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина». Доброго дня вам.
Бажаю здоров'я.
Вітаємо, пане Миколо. Тож саме зараз, яка спостерігається інтенсивність бойових дій, зокрема саме на вашому відтинку?
Ну, я сказав би, що Покровський напрямок залишається найгарячішим фронтом лінії. І тут ворог, він постійно, цілодобово, безперервно штурмує наші позиції. Якщо навіть ми, ми постійно знищуємо ворога і він багато втрачає живої сили, це йому не заважає постійно проводити ці штурми. Тобто, якщо група заходить там від п'ятнадцяти до двадцяти чоловік, ми вступили в бій, відбили штурм, знищили цю всю групу, і через дуже короткий термін, в короткий час знову заходить інша група. І так група за групою. Ну, чесно скажу, хвала і шана всім силам оборони, і піхотинцям, і всі, всі, хто виконують зараз задачі бойові на цій лінії фронту, тому що ворога дуже багато, і ми стримуємо всіма силами.
Чи впливають якось і події, наприклад, у Курській області на інтенсивність, на саме підсилення особового складу росіян? Можливо, якісь є зменшення, яку ви спостерігаєте тенденцію?
Ну, я вам сказав би так, що поки вели-, сильних змін немає, суттєвих немає змін. Ворог, якщо може десь пере-, буде перекидати чи перекине якусь маленьку кількість особового складу з цього напрямку, але загалом обстановка не змінилася, ворог так і далі продовжує використовувати тільки живу силу і такими штурмами постійними. Техніку він не залучає, артилерія так і та, далі продовжує працювати ворожа, і еф пі ві-дрони їхні працюють, тобто суттєво змін не, не сталося. Ворог так і далі продовжує тиснути на цьому напрямку.
Пане Миколо,
А це якраз ви бачили роботу наших еф пі ві-дронів.
Пане Миколо, чи можна говорити про те, що ворог якось змінює тактику, щось змінюється в його діях, чи він стабільно проводить однакову роботу?
Поки на даний період от вони притримуються такої тактики, е, максимально е, залучати от живу силу. Тобто я і головне, щоб ви розуміли, вони залучають не просто які, якихось там мобілізованих. Було помічено, що В першій там лінії, в яких вони відправляються, можуть бути навіть ті ж самі зеки їхні, бо по їхньому оснащенню, там і по екіпіровці, і було видно, коли ми вже знищили і брали в полон, то вони казали, що перша лінія там такі, які ми можемо їх одразу відбити, знищити, а за, за ними вже йдуть спец, ну, десантники чи якісь спецпідрозділи, і снайпера, і кулеметники, вони ось такими групами працюють. Тактика така.
Але якщо говорити про рівень професійності ворожих військ, наскільки він збалансований, тому що, так розуміємо, в різних, на різних рубежах так перебувають і по-різному, відповідно, навчені військові. Там ви згадали є зеки, там є десантники тощо.
Навченість в них, ну, знову ж таки, залежить від роду військ. Тобто і хтось більше навчений, хтось менше навчений. Але вони підготовлені, і їх не треба недооцінювати. Тому що вони... Тут така місцевість, тут і посадки є, і, і, і села є, і тут ідуть бої, і, в, і між селами, і між домами йдуть бої, і в тих самих посадках. Це така, знаєте, місцевість, де люди повинні орієнтуватися і бути навченими до, до любих дій. Тому, де б ми не стикалися з ними, так, вони, вони теж професійно діють, і в них є підтримка і артилерії, і тому інше. Тобто ворог на цьому напрямку зосередив сильні війська.
Скажіть, яка ціль у ворога, наскільки ви бачите, тобто куди саме вони хочуть дійти своїми ось такими малими групами?
Ну, наскільки видно, вони взяли такий конкретний напрямок, великий кулак і максимальну кількість на, на Покровськ, так? Я сказав би, що вони дуже часто обстрілюють саме місто Покровськ кабами, і каби постійно, постійно прилітають. Ну, я, я бачу, що по обстановці вони хочуть дійти до Покровська, але, по-перше, їм ще дуже далеко, а по-друге, та й ми тут зараз робимо все для того, щоб ворог максимально тут ліг.
Микола, в чому зараз ми можемо переважати російські війська? Застосування еф пі ві-дронів, можливо, за рахунок артснарядів. Ну, от які зараз ваші думки з цього приводу?
Ну, ми переважаємо тим, що е, ми не йдемо в штурм, а ми їх е, зустрічаємо. Це теж є, є така перевага. Ми переважаємо і еф пі ві-дронами не кількістю, але вправністю і професійністю, я сказав би, во всіх напрямках. <clears throat> Якщо в них навіть більша кількість еф пі ві-дронів, ну вони не так їх точно використовують, як ми. Тому що ми вже навчилися в цьому плані, коли в нас був деякий дефіцит дронів, то ми використовували їх дуже вміло. І зараз ми так і продовжуємо.
Щоб ворог знав, що кожен дрон, який летить, кожен снаряд, який летить, він попаде точно в ціль. А зараз, тим паче, війна дронів, і я, я скажу чесно, нам краще втратити сто дронів, чим одного бійця. І це дуже важливо, щоб кожен організм працював і кожен організм робив свою роботу, так як ми зараз це все робимо.
Скажіть, чи бачите на вашому напрямку поповнення, зокрема, зброї, відповідно до західної допомоги, яка зараз надходить?
То поповнення завжди є. Просто використовуємо ми його в залежності від обставин. Поповнення завжди є і, і воно радує, але я сказав би, що ніколи не буде зайвою ця допомога іноземна, тому що ворог він теж нарощує сили, ворог теж розвивається. І тому нам треба у всіх планах і реби, і дрони, і все-все-все нам треба також в цьому плані не відставати і тільки розвиватися.
А при цьому, от поки ми очікуємо саме допомоги від наших західних партнерів, як швидко поповнюють і росіяни свою важку техніку, чи все-таки більше вдаються до ось цих так званих маленьких тактичних груп, в, будемо казати, кількості від трьох до п'ятнадцяти осіб і так далі.
Ну, за останній е, час, е, і взагалі я сказав би, що вони на Покровському напрямку техніку не використовують цими, цими групами. Е, я, дивіться, вони от, беруть там, наприклад, п'ять чоловік. Е, перша ця група висунулась, змогла дійти там до якоїсь точки, до якоїсь там посадки лісу. Потім інша група. І вони так по групі, по групі накопичуються, і потім цією групою йдуть далі. Тобто ми, ми це все проводимо аеророзвідку, ми розуміємо, де вони просуваються. Але вони тут ми, ми помітили двадцять чоловік, вже потім в іншому напрямку вже двадцять знову чоловік. І так вони цими групами і намагаються прорвати нашу лінію. Ну, всі, хто доходять, ми намагаємося реально знищувати. І ми, наприклад, за дві останні доби знищили близько тридцяти окупантів і близько п'ятдесяти було поранено тільки за дві доби.
Скажіть, чи можете згадати якийсь останній бій, який запам'ятався вам?
Ну, останній бій, я знаю, що наші танкісти з підтримки Б М П, вони відчайдушні, вони на, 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 на такі мотивації заїхали прямо через поле в посадки і почали працювати по ворожій піхоті, вся, яка вона там знаходилась. Вони розуміли, що їх теж супроводжує ворог, і розуміли, що може бути і працювати противотанкова зброя, але отак вони приїхали, відпрацювали повністю по всім позиціям і назад повернулися. Тобто це було неочікувано, ефективно і По-справжньому ми зробили е, <laughs> такий сюрприз, що командир по перехопленню сказав: зробіть щось цим танком, бо нас зараз всіх рознесуть, а вже потім вже ніхто не відповідав.
Ну і також е, учора ми спілкувалися з воєнним експертом в нашому ефірі із приводу намірів в такій короткотривалій перспективі. Як ви гадаєте, чи ворог буде намагатися, ну не те, що обійти з флангу безпосередньо е, місто Покровськ, а десь може захопити якісь сусідні населені пункти, і е, для чого це могло би бути, на вашу думку?
Він буде намагатися с- проводити спроби тільки, щоб десь мати успіх якийсь мінімальний. Тобто це може і змінитися напрямок руху їхнього, що да, так, як ви кажете, можете з інших флангів заходити. Тобто це ж поле бою, воно може кожної хвилини змінюватися обстановка. І нам, і нам потрібно, і те, що ми робимо зараз, це володіти е, обстановкою і думати наперед, як ворог, як ворог може діяти. Тобто це, це війна, і тут треба розуміти, що не буде просто так окопна війна, ми чекаємо, вони наступають, чи ми наступаємо, вони нас чекають. Тут кожного дня обстановка змінюється.
Ну і чи вдається щось от у випадку, якщо раптом росіяни зараз е, здаються в полон, ну якусь е, почути інформацію, пов'язану з їхньою метою або з їхньою мотивацією, е, що, власне, ними керує зараз, коли вони ведуть наступальні дії?
Більшість каже, що їх відправляють, тому що там ззаді загранотряди, ну такі якісь однакові версії. Багато хто каже, що за гроші пішов. І ті, хто вже як регулярні і війська, які не просто мобілізовані контрактники, ну вони кажуть, що ми звільняємо там рускоязичних, ну, в них якась методичка є, де вони постійно одне те саме говорять. Хтось за гроші, хтось за загранотряди, хтось каже, що ми там звільняємо рускоязичних.
Скажіть, якщо говорити про вашу бригаду, чи вистачає, зокрема, яких професій військових і чи проводите рекрутинг для того, щоб набрати людей?
Так, ми проводимо зараз, ми постійно проводимо рекрутинг і працюємо з людьми, які хочуть до нас прийти в лави бригаду. І е, щоб люди розуміли, в нас є посади, і це може бути і водій, і медик, і зв'язківець, і оператор Б П Л А, артилерист, танкіст, розвідник, кулеметник, гранатометник. Тобто є широкий спектр професій, які люди можуть опанувати і де можуть себе знайти. Головне, щоб люди знали, без підготовки, без належної підготовки ніхто не буде виконувати бойові завдання. Тому що важливо, коли боєць навчений і, як не дай Бог, якийсь буде боєць не навчений, то він буде підставляти того, хто навчений. І тому максимально приділяємо зараз увагу підготовці.
Пане Миколо, ми вам дуже дякуємо за таке оперативне включення і озвучення, оприлюднення даних з приводу саме вашого відтинку. Нагадаємо про ситуацію на фронті, зокрема на Покровському напрямку. Спілкувалися з Миколою Ковалем, це пресофіцер чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина».